Дмитро Ярош, сорок чотири роки, народився в Дніпродзержинську на Дніпропетровщині, служив у ракетних військах. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року разом із однодумцями заснував всеукраїнську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Організація мала на меті поширювати ідеї українського націоналізму серед української молоді та захищати честь та гідність нації. Роки незалежності України називали внутрішньою окупацією. Спочатку Кравчуком, потім Кучмою та Януковичем. Брали участь, зокрема, в акціях «Україна без Кучми» у податковому майдані. Втім, протягом двадцяти років про тризубівців та їхнього лідера мало що було відомо широкому загалу. Україна заговорила про Дмитра Яроша під час Революції Гідності. Після розгону студентів на Майдані тридцятого листопада організація «Тризуб», УНА-УНСО та «Карпатська Січ» утворили рух «Правий сектор». двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року Дмитро Ярош дає прес-конференцію як лідер цієї організації.
Провокаторами і не будемо провокаторами. Ми чудово усвідомлюємо, що кого нарешті висловлюю подяку тим представникам національних меншин, які останні події в Україні довели безальтернативність революційного шляху здобуття свободи, добробуту та справедливості для українського народу. На цьому тлі невиразність позиції лідерів парламентських опозиційних партій та їх боязнь провадити революцію зобов'язує мене взяти на себе відповідальність за революційний процес та перебіг подальших подій.
Після кривавих протистоянь двадцятого лютого до правого сектора звертається ес бе у та пропонує зустрітися з Віктором Януковичем. Дмитро Ярош іде на переговори. Зустріч триває більше години. Янукович пропонує підписати угоду про припинення конфлікту. Ярош відмовляє та обіцяє боротися до кінця. Але такий документ підписують лідери парламентської опозиції Яценюк та Кличко. І тоді Дмитро Ярош заявляє зі сцени Майдану, що бере на себе відповідальність за подальше розгортання революції. Наступного дня Янукович тікає до Росії. Коли розгортається війна на Сході, Дмитро Ярош разом із бійцями очолюваної ним організації іде добровольцем на фронт. Далі балотується в президенти. Утім, на виборах його підтримали менше відсотка українців. Уже під час парламентських перегонів Ярош потрапляє до Верховної Ради. У січні цього року біля Донецька під час обстрілу градами отримав поранення голови та плеча.
Я говорив, розповідав, як починав. Судини зшили, ну, кажуть, чотири місяці, півроку рука буде функціонувати, то ну, нормально. Ногу зачепила трошки там, дивлюсь, м'ясо, я її навіть не помітив тоді, бо це боліло, вона висіла, така тіліпалася вся, вся після поранення, ногу не помітив, а було, що там теж осколок зайшов, якось там походив, але кістку не зачепив. То мене вчора порізали трохи, позашивали там. Ну, а так, нормально. Жити буду, воювати буду.
Він відверто дратує російських керманичів. Ще після подій на Майдані там відкривають кримінальне провадження за нібито публічні заклики Ярошем до тероризму та екстремізму. У березні дві тисячі чотирнадцятого Басманний районний суд Москви виніс рішення про заочний арешт.
Приходять до мене визволили.
Сам Дмитро Ярош заявив, що це не вплине на його діяльність.
Я підведу
Згодом, за запитом Російської Федерації, Інтерпол оголосив його в розшук. Однак радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко зазначив, Дмитру боятися нічого і Україна його не видасть.
Цим законом Генеральна прокуратура залишається без права проведення досудового слідства. Річ у тому, що це було закладено.
Влітку цього року правий сектор знову у центрі скандалу. Мукачівська стрілянина стала черговою надзвичайною подією. За твердженням членів організації, депутат-регіонал Михайло Ланьо викликав на переговори бійців правого сектора, бо вони заважали нардепу провозити контрабанду. І після розмови міліція під керівництвом Ланя напала на бійців. Троє загинуло. Міліція запевняє, що причиною конфлікту став напад бандформування з правого сектора на мирних громадян.
Основна проблема все ж таки є не в тих хлопцях, а є у владі. У владі, яка не здатна проводити реформування країни, у владі, яка не зміні, не змінила нічого ні в суддівській системі, ні в правоохоронній системі. І ті хлопці, які там є, вони все чудово усвідомлюють, що цим продажним судам, цим продажним прокуратурам довіряти не приходиться.
Версії досі різняться. Хтось вважає події в Мукачевому спланованою провокацією із метою позбавити Україну безвізового режиму з Європою. Хтось банальним перерозподілом політичного впливу та контрабандних потоків на Закарпатті. Деякі – приводом для президента вирішити питання із добровольчими батальйонами, які він давно називає кишеньковими арміями. Вчора на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Ярош повідомив, він складає повноваження провідника правого сектора, але досі готовий нести особисту відповідальність за все, що відбувається у добровольчому корпусі.
Ухвалу створення тимчасової слідчої комісії, добре, що депутат нашої ми говоримо зараз ще в нас і за.